Олег, скажіть, будь ласка, в першому таймі склалося враження, що ви взагалі, ваша команда думала лише про оборону, в другому трошки ситуація вирівнялася, але забити не вдалося. Чому, чого не вистачило?
Волею календаря так сталося, що нам в суботу грати на цьому стадіоні, до речі, знову ж, користуючись нагодою, запрошую полтавців, любителів футболу, підтримати нас у матчі 1/4 фіналу Кубка Ліги із Локомотивом Гребінкою. Підтримка буде ваша дуже потрібна, так що запрошую вас. Тому до гри залишилося майже один день, відверто кажучи. І тому, якщо ви звернули сьогодні увагу, у нас в першому таймі грало два гравця з основного складу.
Так, склад у першому таймі, да.
Причому один з них грав не на своїй позиції. І інший, до речі, грав не на своїй позиції, видвинувшись переднього захисника, а не останнього захисника. Ось вам відповідь по першому тайму. Хоча я чесно і відверто відчував, що можливий в першому таймі і інший був результат. Тобто хлопці, які грали в першому таймі, в цілому, ну, скажімо так, своєю грою мене задовольнили, причому могли навіть забити той м'яч, який був виход в один в один, і вигравати цю. Тобто, ну, в принципі, взагалі по самовіддачі в мене до хлопців питань взагалі немає. Але питання ще одне, знову, здавалося б так, після першого ми замінили, зробили 6 замін, давши пограти, ми так домовлялися, 30, 40, 40-45 хвилин основним гравцям ми все-таки дамо пограти. Але знову ж таки, вийшли то основні гравці. Проте, як вони вийшли? Більшість з них грали зовсім не на своїх позиціях. Ну, за гру в нас змінилося 4 центральних захисника. Якщо 5, 5, до речі. Ну, в другому таймі ви ж розумієте, що війти в гру важко, хоч це і гравці основного складу, а ще як виходиш не на свою позицію, то відповідно. Тому, в принципі, як ви кажете, спочатку коментар по грі, ну, я б сказав би так, багато боротьби, мало самого футболу. Були моменти гарні в нас і були моменти гарні у них. Я вважаю, що по такій грі, мабуть, це закономірний результат все-таки. Команда в них хороша, я з повагою ставився, трошки, можливо, десь, як кажуть, ну, просто тут момент такий, що ще раз, от 5 турів пройшло, і що я хочу сказати, я вдячний нашому президенту, що він запропонував нам цю авантюру, ну, в лапках я говорю, участь в чемпіонаті міста. І мені це дуже подобається, і хлопцям це дуже подобається. Ми в тонусі знаходимося в ігровому, і нам краще і на область грати. Але от такі от інколи ситуації волею календаря, ну, хто знав, що ми потягнемо, як кажуть, суботу і в 1/4 пройдемо. Ну нічого, я думаю, результат нормальний, робочий, в цілому.
Враховуючи, що ви грали проти віце-чемпіона, то я так розумію, ви задоволені результатом.
Ну, в цілому, да, але ж, ну як, хотілося б, можливо, і виграти, але, ну, поклавши руку на серце, мабуть, нічия — це закономірний результат.
Да. Ну і знову ж таки, які оцінки поставили арбітрам
Ну, сьогодні я не буду таким да, щедрим на оцінки, тому що я вважаю, що були помилки, і, можливо, знову ж таки, вони не були.
щедрим?
Я не кажу, що це було упереджене суддівство, але помилки були, і десь трошки, от там ви бачили в другому таймі, десь запалали пристрасті, і я вважаю, трошки арбітрам, можливо, ну, якось треба було судити більш ретельніше до своїх обов'язків ставитися. Але все одно оцінки, да, оцінки будуть позитивні, ну, але не п'ятірки.
Суворіше ви маєте на увазі. Ну, я так розумію, четвірка.
Ну, можливо, може трошки нижче. Можливо, і трієчку поставимо.
Добре, я зрозумів вас, дякую.
Дякую, до побачення.